Мешканці будинку, що на вулиці Топольова, захищають право безкоштовної стоянки біля власного будинку. Понад півроку одесити змушені сплачувати 3 гривні лише за одну годину паркування свого авто. Усі скарги до міської адміністрації не мають жодного результату. На засідання транспортної комісії водії авто не допускаються. Далі розповість Ірина Мунтян.
Сьогодні Сергію Мараренко із паркуванням авто пощастило. Цього дня одесит не сплатив ані копійки за послуги. При появі відеокамери паркувальник із чоловіком навіть не став розмовляти.
Я вам честно скажу, удивлен эффектом видеокамеры. На сегодняшний день парковка стала бесплатной. Буквально мгновенно мы писали все письма и в парксервис, который крышует эту стоянку, и в городской совет, но только видеокамера смогла сделать ее бесплатно. Мы подъезжаем к собственному дому, мы паркуем автомобили, мы платим по 3 гривны за каждый час стоянки. Если мне надо пообедать, то я уже попадаю на деньги. Благодаря только вам этот беспредел начинает останавливаться.
А ось цьому водієві довелося платити за встановленими тарифами. Мабуть, у той момент паркувальник ще не помітив відеокамеру.
10 рублей платил.
10 рублей, а за сколько вы заплатили времени?
Сутки.
За сутки? А чек вам какой-то выдали?
Не, я не брал, ну мне он не надо.
А почему 10 рублей?
Такая, так там.
3 гривні за годину та 10 за добу. Саме таку вартість за місце призначило приватне підприємство «Krug» водіям, які бажають залишити своє авто. Ці тарифи викликають обурення місцевих мешканців, адже прилегла територія за всіма ознаками належить їх будинку. Отже, паркування повинно бути безкоштовним. Проте усі скарги до місцевої адміністрації марні. Рішення транспортної комісії з цієї проблеми виноситься за відсутності одеситів.
Мы записались на депутатскую комиссию, и глава комиссии просто не разрешил нам присутствовать. То есть не дали пропуск в горсовет. Соответственно, мнение граждан, 150 подписей мы собрали под обращением, никого не интересует.
А чем он это обосновывал?
Ну, я лично с ним не общался, нас просто не пустили. Вот, есть охрана, вот проход, на вас нет пропуска, извините, вы никому здесь не нужны.
Взагалі на цій території 40 паркомісць. Не потрібно мати значні математичні здібності, аби порахувати прибуток приватного підприємства за одне місце. А ось чи надходять ці гроші до міського бюджету, невідомо.
Мне очень интересно, конечно, посмотреть, потому что господин Гапонич, который является директором КП «Парксервис», сказал, что эта стоянка наполняет городской бюджет 60 тысяч гривен в год. Я считаю, что городской бюджет должен наполняться. Только как-то не складывается бухгалтерия. 60 тысяч в год – это 40 паркомест, 365 дней, значит, 4 гривны в сутки. Хотя мы видим, что предприятие «Krug» Берет тариф 3 гривны в час. Куда деваются, интересно, остальные деньги?
За таких обставин навряд чи слід розраховувати на суттєве поповнення бюджету, адже зростання тарифів на парковки аж ніяк не вплинуло на збільшення грошових надходжень до скарбниці міста.
Вот я бы хотел задать вопрос господину Ильченко, почему повышение тарифов с 1 гривны до 3, 5, 7 в городе в час, значит, привело к тому, что в 2010 году парксервис заработал в городской бюджет 13 миллионов 700 тысяч, а в 2011 году после повышения заработал 15 миллионов 800 тысяч, то есть на каких-то 2 миллиона гривен больше, хотя тарифы поднялись в 3-5 раз.
Окрім того, виникають інші питання до так званих професіоналів з команди Костусєва. Чому й досі на території парковок відсутні мобільні термінали, які б фіксували кількість авто на стоянці? Чи легально тут працюють люди і за які саме послуги сплачують водії? За таких обставин навряд чи вдасться почути зрозумілі відповіді на ці питання. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».